Пасажири першого рейсу Dnipro City Express відправляються у подорож до Синельникового. Вже встигли подивитись, в яких умовах їхатимуть. Пані Валентина щоп'ятниці мандрує цим маршрутом на дачу. Раніше добиралась запорізькою електричкою.
Як у нас така електричка прекрасна. Вообще, ой, дуже вам дякуємо. Дуже зручно, і туалет я подивилася, і руки помиті, і вообще, а це от не пойму для чого, для стаканчиків чи що це тут ставить, да?
Вагони облаштовані пандусами, є спеціальні місця для людей з інвалідністю, інклюзивні вбиральні та навігація зі шрифтом Брайля. Зручно і мамам із немовлятами.
Такого не было, не. Сейчас намного удобнее, намного лучше. Классно, правда. Ну, намного как-то приятнее даже ехать.
Крім того, для пасажирів є місце для паркування велосипедів, а ще порти для зарядки гаджетів. Тривалість поїздки п'ятдесят хвилин, і це разом із зупинками. Вартість квитків різна, в залежності від пункту призначення.
Вартість проїзду від мінімального дванадцять гривень до Синельникова першого двадцять п'ять.
Міський голова Синельникового каже, такий транспорт – краща альтернатива автобусам.
На сьогоднішній день у нас не зменшилось потік наших громадян, наших мешканців. На сьогоднішній день десь біля шести тисяч мешканців міста їздять на роботу та на навчання до міста Дніпра. І десь п'ятдесят відсотків вони користуються на сьогоднішній час, користуються залізничним транспортом.
Запровадили новий Dnipro City Express до Синельникового на прохання пасажирів.
В Дніпропетровській області пасажирським транспортом залізничним, ну, до п'ятнадцяти тисяч пасажирів за добу користуються. З них десять тисяч в районі Дніпра. Того і виникла ідея піти по прикладу Києва, де є Київ Сіті Експрес. Три поїзди зроблені були в Києві, модернізовані на заводі. А оцей поїзд, який стоїть, от П Л дев'ятнадцять, в нашому моторвагонному депо.
Модернізовані електропоїзди Dnipro City Express курсуватимуть сполученням Кам'янське, Дніпро, Синельникове. Чотири рейси на день повним маршрутом, два у зворотньому напрямку. І тричі на день відправлятиметься електричка тільки з Дніпра до Синельникового і п'ять рейсів назад. Орина Гігяєва, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.